Запалали огні. За долиною синього неба самольоти гудуть, бо на схід і фронти, і фронти. Україно моя, мені в світі нічого не треба, лиш би голос твій чути і ніжність твою берегти. Журавлі пролетіли. А може, є вісті від брата із карпатських долин, з полинових потоптаних меж? Розкололась земля, наставала велика розплата. За лужком бережком багряніли картини пожеж. Проминули літа. Зацвітає Шевченкова круча. Знову плавлять метал. Подніпров'я колише човни. Україно моя! Я віддам свою силу і ніжність до краплі, щоб завжди ти стояла й тополею в небо росла.